Всім доброго дня. Хочу показати веселку. Почав копати веселку. Така от вона. Це клонова підщепа для черешні, карликова клонова підщепа. От такий от в неї корінь на даний час. Оцей весь пагін вона вигнала за цей рік. Правда, земля чорнозем плюс добрива, ну, то творять диво. Це от ще залишилося ММ106 для яблуні, там ще будемо збільшувати ВСЛ-ки. Для яблуні не знаю. Це от рядочок підщепи для груші. Не знаю точно, що за підщепа, швидше за все якась карликова. Така от вона. Має ось такий от невеликий лист. Ось така от підщепа. Ось так от виглядає моя малина осіннього терміну плодоношення, ремонтантна. Зараз я її вже замульчував. Мульчується любою соломою, травою, без різниці чим. Органічний матеріал повинен бути. Ось у мене от така от солома. Це після сої, соєва солома. Мульчування робиться для того, щоб втримати вологу, воно краще втримує вологу. І плюс не ростуть бур'яни. Набагато менше їх росте, тобто з ними легше боротися. От тут я вже не сапаю, тому що тут сапати в принципі буде незручно. Ну, там деякі бур'яни можна просто прорвати. Ось така от малинка. Тут її не дуже багато, але для себе десь вистачає. Ось так от виглядають туї. Туї двохрічні, сорт Тедді. Черенкував сам, весняне черенкування.
Ось така от туя, от вона виростає за 2 роки. Можливо, вона була б трошки більша, якби був трошки кращий догляд, вона була б трішки-трішки більша, в принципі, але ось такі от вони повиростали.